У діалізному залі вони вже як рідні – пацієнти та їх лікарі, говорить лікарка-нефролог Таїсія Ткаченко.
Тому що ми бачимося через день усі, навіть частіше, ніж декого із своїх рідних, і всі дуже один за одного переживаємо.
Спільна в цих чоловіків не лише хвороба. Усі вони з Чернігова, міста, яке обстрілюють від початку війни.
двадцять п'ятого почали бомбити, на глазах дома розривались у мене.
Микола, Юрій та Сергій розповідають про своє місто. У когось там залишилася родина, у когось дім. Без світла, води та життєво необхідної процедури стан почав погіршуватися, говорить Юрій.
Інтоксикація, отравлення, це як чимось отруїлися.
Пацієнтів евакуювали працівники медцентру, бо залишитися без гемодіалізу для них такий же ризик, як опинитися під обстрілами, каже лікарка Таїсія Ткаченко.
Ми, як ніхто, розуміємо, що ці пацієнти без процедури просто помруть. Це навіть без бойових дій. Насправді в евакуації задіяна дуже велика кількість добрих людей. Слава Богу, їх в Україні дуже багато.
Тепер щодня до півсотні пацієнтів, евакуйованих з гарячих точок, проходять процедуру очищення крові в центрі.
Почували погано, і всі симптоми уремії, інтоксикації були, і тиски високі, і нудота, блювота, багато пацієнтів, на жаль, ті, що залишилися в Чернігові, кілька пацієнтів, знаю, що померли просто без діалізу.
Переселенцям знайшли житло, говорить пан Микола.
Нас розселили, спасибо, кормлять і робити нічого не заставляють.
Втім, бажання якнайшвидше повернутися додому лишилося.
Ну, ми сподіваємося те, що наше місто відбудується, настане мир, ми побідимо і вернемося всі на свої е, рідні землі.
Як розповіла телефоном заступниця директора управління охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Бондар, на Черкащині готові проводити гемодіаліз переселенцям.
Цих людей поки що не так багато, і у нас наші відділення гемодіалізу справляються.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.